Добрий день усім, хто нас дивиться і слухає. Ми в Українському кризовому медіа-центрі і наразі починаємо свою роботу темою, яка насправді є важливою для усього суспільства, тому що там, певно, можна виокремлювати кілька категорій, які завжди цікавлять усіх. І серед цих категорій, там, крім здоров'я, крім психології, зазвичай тема грошей теж є цікавою і важливою для усіх людей та на планеті Земля. Ну, можливо, там за винятком когось, хто приналежний до якихось певних окремих груп. Колись були комуністи, які казали, що гроші – це зло, але насправді в кінцевому рахунку був державний капіталізм, який не був нічим кращий за якийсь інший капіталізм у світі. І сьогодні у нас розмова буде присвячена з одного боку тому, яким є наше суспільство в контексті знання про гроші, про фінанси, про усе, що стосується отаких матеріальних речей і, відповідно, те, що ми називаємо фінансовою грамотністю. Ну і ця розмова як приурочено до всеукраїнського тестування з фінансової грамотності, яке організоване Національним банком України. Відповідно, до нас сьогодні завітала Костів Марта, яка є менеджером сайту Національного банку України, а також який має назву «Гаразд», так? І, відповідно, координує тестування із фінансової грамотності для українців. Тема надзвичайно широка, надзвичайно така, яку ми зазвичай обговорюємо радше із знаком мінус, коли говоримо про українців на загал. Можливо, це знову ж таки якийсь такий постсовєтський синдром, можливо, щось інше. Але якщо починати нашу розмову взагалі, та з того, а що ми можемо знати про українців, от в цьому контексті, наскільки важливі і тестування, і поширення знань з фінансової грамотності, то треба розуміти, наскільки освічені українці в контексті того, що можна назвати фінансовою грамотністю. Що про це відомо?
Вітаю, дуже дякую, що ініціювали таку розмову про всеукраїнське тестування з фінансової грамотності. Власне, відповідаючи на ваше питання, хочу сказати, що фінансова грамотність українців поліпшується, але ще потребує розвитку. І якщо говорити про дослідження, на які ми зараз орієнтуємося, це дослідження, проведені за методикою Організації економічного співробітництва та розвитку. За цим дослідженням українці мають 12,3 бала з 21 можливого. Це вважається так низький рівень фінансової грамотності, тому що рекомендований рівень Організації економічного співробітництва та розвитку – це 14 балів. Тому є куди прагнути, але якщо дивитися, власне, на перспективу, то це дослідження в Україні проводилося двічі, в 2018 році та у 2021 році. І у 2018 році у нас був 11,6 бала, зараз це 12,3, тобто на 6% є зростання.
І можемо говорити, що дійсно фінансова грамотність покращується. Під час війни, на жаль, проводити такі дослідження було складно, але вже можу сказати, що на 2026 рік також заплановано дослідження, зможемо побачити нову перспективу у, власне, знаннях, фінансових знаннях українців про фінансову грамотність.
А про які зміни йдеться? Тобто, ну, я не знаю, наскільки широким було то дослідження, наскільки воно дійсно пояснює, в чому українці стали свідоміші, але, можливо, якісь пункти тут можна з'ясувати, тобто, не знаю, заощаджувати почали там, чи правильно почали заощаджувати, про що йдеться?
Загалом, за методикою Організації економічного співробітництва та розвитку оцінюється кілька критеріїв. Насамперед, це фінансові знання, також це поведінка і навички, і, врешті, також ставлення до певних фінансових питань. Тому за цими опитуваннями було опитано більше 2000 українців в межах таких досліджень, зазвичай така вибірка, то оцінюють дуже різну тематику від знань до, власне, самої практики, тому що дуже часто ми можемо володіти певними знаннями, але на практиці ними не користуватися. І саме всеукраїнське тестування, воно направлене на те, щоб також оцінювати певні практичні дії під час потрапляння в різні фінансові ситуації, тому що тестування базується на практичних кейсах. В ньому ми описуємо 20 ситуацій, з якими часто зіштовхуються українці, для того, щоб оцінити, як, власне, вони будуть діяти в тій чи іншій ситуації. Тому також робимо наголос на практику.
Ну і знаєте, так, користуючись нагодою, просто виникло додаткове питання перед тим, як ми про саме тестування поговоримо. Як би ви охарактеризували, оскільки ви в темі і багато із цими питаннями маєте справу, охарактеризували воєнний стан в контексті, знаєте, впливу на фінансове благополуччя чи взагалі благополуччя українців, якщо дивитися з точки зору не України і патріотичних речей, так, а з точки зору світових фінансових процесів. Тобто наскільки війна і всі процеси, які є в Україні, пов'язані з воєнним станом, обмеженнями, зокрема, так, наскільки впливає на те, що українці можуть бути заможнішими чи навпаки?
Власне, саме всеукраїнське тестування, воно призначене для всіх охочих. Ми не виділяємо якусь окрему категорію, наприклад, як військові в межах цього тестування, що важко переглянути таку вибірку. Але якщо говорити саме про тестування, то воно точно допомагає підвищувати фінансову стійкість, тому що в умовах війни, звісно, ми зіштовхуємося з додатковими викликами і в контексті планування бюджету, і в контексті того ж шахрайства, тому що з'являються все нові й нові сценарії шахрайства, у тому числі пов'язані із воєнними обставинами. За останніми даними Національного банку за 2024 рік сума збитків збільшилась на 37%. Також Дуже багато випадків шахрайства пов'язані з соціальною інженерією, 84%. Соціальна інженерія – це коли люди самі передають свої дані шахраям, власне, через обман, через ті сценарії, до яких звертаються шахраї, і тому можемо говорити, що саме фінансова грамотність, вона сприяє покращенню ситуації, і знання, вони є таким щитом, навіть під час війни вони допоможуть, власне, захиститися. Тому ми піднімаємо тему фінансової грамотності. Здавалося б, війна, можливо, це не зовсім до цього, але насправді фінансова грамотність настільки всеохопна, що дійсно навіть у сьогоднішній час це має важливе значення.
Нещодавно була новина про те, що, здається, блогерка втратила великі гроші саме через шахрайство. Отут є якраз питання, та наскільки вона себе позиціонувала як фінансово грамотна людина. Так? Тобто, насправді, таких випадків досить багато, просто ми, звичайно, про них не чуємо. А як виникла ідея у банку проводити цей тест? І він уже проводиться не перший рік, так? Тобто, яким чином, які тут є успішні сторони, які, можливо, варто покращувати?
Так, власне, це щорічна ініціатива уже Національного банку. Ми започаткували її минулого року, у 2024-му. Тоді саме відзначали сторіччя Всесвітнього дня заощаджень, і ми використали такий інфопривід для того, щоб запустити цю ініціативу. Цього року тестування вже відбувається вдруге. Минулого року до нього доєдналося 52 тисячі українців. Це доволі велика цифра. Люди захотіли перевірити свої знання. І, власне, ми теж орієнтуємося на певні статистичні дослідження, тому що, наприклад, за опитуваннями Національного банку та Open Data Bot від 2023 року 63% українців хотіли б знати, як бути більш впевненими в управлінні своїми фінансами, як поліпшувати свою фінансову грамотність. І ми вирішили дати якийсь такий інтерактивний спосіб, як це можна робити дуже легко в практичний спосіб, тому що насамперед ситуації описані як симулятор, і ви себе відчуваєте в ролі того чи іншого сценарію і, власне, можете перевірити, наскільки вправно ви приймаєте фінансові рішення в реальному житті.
Ну і технічно, як ви організовуєте цей тест, як питання збирали та підбирали, тобто яким чином, тому що неодноразово навіть тут в цій студії ми різні соцопитування презентували, частенько доводиться констатувати, якщо це не професійні соціологи проводять опитування, то те, що питання складені, вони дуже часто не є зовсім зрозумілі, та, чи цілком зрозумілі тим, от хто дає відповіді. Тобто якоюсь мірою спочатку має просвітництво бути, та потім опитування, потім знову просвітництво. Як тут ви підходили?
У нас був, власне, принцип побудований на тому, щоб найперше питання були корисними і практичними. І тут можу сказати, що залучається дуже широке коло осіб, які долучаються саме до розробки запитань. По-перше, ми опитуємо фінансовий ринок, з якими ситуаціями часто стикаються споживачі фінансових послуг. Також долучені, власне, Користувач отримує також коротке пояснення, як потрібно було відповісти. Якщо там є розрахунки, то також чітко наведено всі розрахунки, які потрібно було зробити, щоб відповісти правильно на це питання. Тому стосовно практичності, корисності цих питань можете не хвилюватися. Загалом тест складається з 20 кейсів і 6 блоків. Ці блоки охоплюють такі теми, як гроші, фінансове планування, депозити, кредити, платіжна безпека, а також страхування. І на кожен із цих блоків орієнтовно 3-4 питання, які, власне, описують типові сценарії, з якими стикаються споживачі фінансових послуг. Загалом ми так оцінювали, що десь знадобиться всього лише 20 хвилин, щоб повністю пройти тестування. Не соромтеся користуватись калькулятором, тому що дійсно є розрахунки, але хочу наголосити, що тест, він не зовсім про бали і оцінки, він скоріше про зони розвитку, які ви можете знайти, пройшовши його. Тому що бал – це, звісно, ну, так приємно, якщо в тебе високий, чи середній, чи там інший будь-який бал, але насправді це скоріше для того, щоб підсвітити, що треба покращити. Саме тому після тесту є і пояснення, і також сайт «Гаразд», він пропонує підбірку статей індивідуально, суто за тим, як ви пройшли тестування, для того, щоб поліпшити свої знання.
Оскільки вже другий рік, так, то у вас є результати за перший рік тестування, як ви їх використовували, ну і чим взагалі тести відрізняються минулорічні і цьогорічні?
Так, минулий рік він був скоріше пілотним. Як я сказала, долучилося 52 тисячі учасників, 23 тисячі учасників пройшли тест повністю, і що цікаво, 13% відповіли правильно на усі питання тесту, тобто набрали максимальний бал 20. І це доволі високий показник, що, звісно, радує. Власне, ці результати ми використали також для формування тесту цього року. Зробили його більш практичним. Якщо в минулому тесті ще були деякі теоретичні запитання, наприклад, скільки фінансові експерти рекомендують заощаджувати, зазвичай це 10% від кожного доходу, то в цьому тесті майже немає таких питань, тобто це суто ситуації, з якими стикаються споживачі фінансових послуг. Також, якщо порівнювати минулорічний і цьогорічний тест, то ми також залучили набагато ширшу кількість партнерів, тому що минуле тестування воно охопило приблизно 30 партнерів, які поширюють інформацію про наше тестування, відповідно залучають нових учасників. Цього року кількість партнерів подвоїлась, їх 60, і я дуже вдячна і рада, що цього року долучається дуже широка кількість учасників до цього тестування.
А тут про кого йдеться, хто є партнерами?
До того, щоб поширювати інформацію про тестування, Ми, власне, запрошуємо насамперед фінансовий ринок, тобто це банки, це асоціації страхові, також банківські асоціації. І також запрошуємо організації, які працюють, наприклад, з людьми старшого віку, тому що люди старшого віку, вони вразливі до різних фінансових шахрайств і, власне, статистика свідчить, що у них нижчий рівень грамотності за середній. І, звісно, залучаємо і молодіжні організації, тому що молодь також в зоні ризику, бо у них ще мало практичних здібностей для управління своїми фінансами. Крім того, до цього року до партнерів долучилися і деякі українські бізнеси. І тут цікаво подивитися ніші, в яких вони працюють, тому що це і сервіс таксі, і супермаркети, і школи іноземної мови, і магазини техніки. Тобто всі шукають якийсь спосіб розповісти про фінансову грамотність, навіть зоомагазини. Вони комунікують, наприклад, про те, що як важливо подбати про свою тваринку і підготувати бюджет для свого домашнього улюбленця, тому що інколи ми думаємо, що це тільки купити якісь базові речі, але насправді це що постійно тобі потрібно і робити щеплення, і купляти корм. Тому тут вони вибирають, власне, те, про що важливо прокомунікувати зі своїми клієнтами, наприклад, бюджет для твого домашнього улюбленця, і одночасно закликають проходити всеукраїнське тестування. Крім того, для бізнесу ми пропонуємо проходити тест у форматі тімбілдингу. Національний банк спеціально підготував такі матеріали, де робочі колективи можуть зібратися чи на обідню перерву, чи просто, як тімбілдинг, власне, і поговорити про свої фінанси. Ми там дуже інтерактивні матеріали, можна подоповнювати меми на фінансову тематику і, власне, пройти саме тестування, щоб це сприймалось дійсно інтерактивно і легко навіть в такому форматі.
Я просто думаю, наскільки воно там доречно було б залучити ці матеріали до студентів, так, от до вищих навчальних закладів. Якщо ви кажете про інтерактивне, то це вже доречно, напевно, так?
Так, в нас, до речі, також долучаються і студенти. Студенти – наша цільова аудиторія, і ми працюємо з вищими навчальними закладами. Минулого року понад сотня викладачів долучилися і 58 навчальних закладів. Разом вони охопили більше 5,5 тисяч студентів. Тобто тут ми з викладачами працюємо як нашими амбасадорами в навчальних закладах, також готуємо для них матеріали, і вони проводять тестування зі своїми студентами. Тому це теж наша цільова аудиторія, ми з нею вже працюємо, і молодь в зоні Національного банку, тобто ми стараємося придумувати теж для них всякі інтерактивні способи, як вивчати фінансову грамотність весело та цікаво.
Ну так, як жарт можу сказати, що молодь точно знає краще і орієнтована значно більше на заробляння грошей порівняно із попередніми нашими поколіннями, тому що навіть ті студенти, які приходять на перші курси, вони вже одразу орієнтовані йти заробляти. Тобто це зовсім інше покоління зараз, та, порівняно із там 90-ми і раніше. От, тільки питання в тому, чи вони розуміють, та, наскільки кар'єра важлива і так далі. Ну, це інше питання, так, але вони ну, якось дуже, дуже часто орієнтовані одразу на великі заробітки. А як долучитися до тесту і який ще час, який там проміжок часу є, щоб долучитися?
Так, тестування розпочалося 31 жовтня, Всесвітній день заощаджень, та буде тривати до 7 листопада, тобто у вас ще є час долучитися. Тестування відбувається на сайті з фінансової грамотності «Гаразд». Це безоплатна онлайн-платформа Національного банку. Власне, як тільки ви перейдете на сайт «Гаразд», ви одразу побачите банер, на який можна натиснути і розпочати тестування. Також можна просто у пошуковику забити запит «Всеукраїнське тестування з фінансової грамотності», і вам один з перших результатів, власне, видасться сайт «Гаразд», де можна пройти цей тест.
А ці матеріали і взагалі тест, він буде доступний після? Тому що якщо ми, наприклад, говоримо про вищі навчальні заклади, там деякі ресурси можна закладати як там умовно самостійна робота і так далі, тобто для опрацювання. І якщо тест закритий, то тільки є оцей місяць, коли можна. А якщо, можливо, певні матеріали будуть доступні, то які? І ще які можна отак долучати до якихось навчальних програм?
Усі матеріали будуть доступні, власне, і після самого тестування. Просто це такий період, де перевіряти свою грамотність стає такою традицією, тому що Всесвітній день заощаджень.
Там, до речі, сертифікат можна отримати чи...
Так, можна отримати сертифікат, але саме викладачам-амбасадорам. Учасники не можуть отримати сертифікат, але можуть поділитися результатами у соціальних мережах. Тобто після проходження тесту сайт пропонує вам поділитися своїми результатами, і там теж буде щось таке у вигляді як сертифіката електронного згенерованого, де буде вказано ваш рівень фінансової грамотності і, власне, горпинка буде показувати, чи ви молодець, чи не молодець. Горпинка – це наша амбасадорка сайту, героїня, яку ви одразу зустрінете, коли відкриєте сайт «Гаразд».
Гарно. А якщо казати про сайт, чим він іще багатий, можливо, які ще матеріали там є корисні?
Сайт «Гаразд» може стати вашим таким фінансовим помічником у будь-якій життєвій ситуації. Це безоплатна онлайн-платформа, створена Національним банком у 2023 році. І, власне, на цьому сайті зараз уже близько 300 статей на тематику грошей, безготівкових, готівкових розрахунків, також фінансового планування. Там ви можете дізнатись, як планувати особистий чи сімейний бюджет, депозитів, як розмістити вклад кредитів, багато корисних порад для позичальників. Також там є розділ, присвячений страхуванню, і у цьому розділі ви можете дізнатися про укладання договору страхування, про різні класи страхування і, зокрема, й про автострахування, як то автоцивілка чи каско. Окрім того, у нас є розділ, присвячений платіжній безпеці, де ми описуємо типові сценарії шахрайства, які зараз є на ринку, та як діяти, якщо ви потрапили в пастку шахраїв. Тобто на цьому сайті ви можете знайти і багато алгоритмів дій, і чек-лістів, які корисні для управління українці. Вони дуже важливі для Національного банку в різних контекстах, і в контексті українці вони дуже важливі для Національного банку в різних контекстах, і в контексті того, що вони краще управляють своїми особистими фінансами, вони краще розуміють сучасну економічну поточну ситуацію, розуміють рішення Національного банку. Фінансова грамотність також сприяє фінансовій інклюзії, рівному доступу до фінансових послуг, тому фінансова грамотність власне в полі зору Національного банку. І з 2019 року у нас є мандат на поліпшення фінансової грамотності українців, проведення освітніх заходів у цій сфері. Тому будемо і наступного року продовжувати. Закликаю вас долучатися, потурбуватися про свою фінансову грамотність. Це всього лише 20 хвилин, але дійсно така інвестиція у поліпшення ваших фінансових знань.
Дякую. Дякую за те, що і, знаєте, спроєктували великою мірою цю гарну ініціативу і те, що нам зараз про неї розповіли. Я якраз хотів вам на завершення давати слово з запрошенням, але ви вже запросили насправді тих, хто ще не долучився. Знаєте, у мене ще там є безліч, напевно, питань, які стосуються взагалі оцих всіх елементів і фінансової грамотності, так і проблем нашого суспільства, але, зрозуміло, вони не зовсім стосуються теми. Ну, але так, якщо б запитати вас знову ж таки про цей момент воєнного стану, та от великий час такий, є багато дискусій про те, що потрібно робити, та, щоб себе убезпечити. Наприклад, тема там заощаджень чи щось подібного. У вас є якийсь рецепт конкретний ваш, та як варто заощаджувати саме зараз, от у чому і так далі. Що ви радите, можливо, на сайті?
Ну, ми не даємо інвестиційних порад, але, звісно ж, важливо, по-перше, планувати свій бюджет. Це базова навичка, яку потрібно зберігати. Також, звісно, це подушка безпеки. Зазвичай рекомендують на 3 місяці. В період таких нестабільностей краще мати фінансову подушку хоча б на 6 місяців. І, власне, турбуватися про свою платіжну безпеку, тому що це, напевно, найбільший ризик, з яким ми стикаємося зараз у воєнний час. Тому це теж важливо. Як турбуватися? Найперше, це слідкувати за цими новими схемами, які з'являються, схемами шахрайства, знати, як їм протидіяти, тобто це постійна освіта і вклад у свої фінансові знання.
Всеукраїнське тестування якраз одна із можливостей для того, щоб постійно підвищувати свою фінансову обізнаність.
Дякую. Ну, дякую, бачите, і за певні корисні поради. Насправді, зрозуміло, що їх можна і самим почитати, але дуже часто люди до цього не доходять. Будемо сподіватися, що і те тестування, яке насправді мені стало цікаво пройти, і думаю, що нашим глядачам теж і зацікавило, і спонукала наша розмова до того, щоб пройти, зрозуміти, що знають, чого не знають, і ресурси такі ж також для цього є, та які можна побачити, попрацювати з ними і зрозуміти, що роблять не так і що варто робити. Дякую вам за розмову, нашим глядачам за увагу і до наступних зустрічей.
Вам також дякую, пане Ігорю.
Дякую.